Лунін став чемпіоном світу, Малиновський крутіший за Мессі, Зінченко і Мудрик знову не перемогли, а Яремчук ніяк не може забити. Всім привіт! Ви на ютуб-каналі FanDay. Мене звати Кирило Круторогов, і я продовжую розповідати вам про виступ українських футболістів у Європі в проєкті «ЄвроНаші». Підпишіться на ютуб-канал FanDay, вподобайте це відео і гарного перегляду!
Гол! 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 два нуль! І це Манор Соломон!
Андрій Лунін став чемпіоном світу вдруге в своїй кар'єрі. Перший раз він зробив це у складі молодіжної збірної України, тепер здобув трофей клубного мундіалю з мадридським Реалом. Причому, поки Куртуа відновлюється від травми, Андрій зіграв в обох матчах турніру. На жаль, і пропустив в обох, ще й скільки. З одного боку, це не страшно, адже партнери забивали відчутно більше за суперників. чотири один у півфіналі проти Аль-Ахлі і п'ять три у фіналі проти Аль-Хіляля. Але у фінальному матчі всі три удари саудитів в площину воріт перетворилися на пропущені Луніним голи. І таки дещо зіпсували діжку з медом. Раніше наш голкіпер ще ніколи не пропускав три м'ячі, граючи за Реал. Тим більше цей поєдинок Андрій проводив у свій двадцять четвертий день народження, тож місце в основі було найкращим подарунком від Карло Анчелотті. А ще трохи сумно від того, що портал SofaScore поставив українському голкіперу найнижчу оцінку взагалі з-поміж усіх учасників матчу. Але врешті-решт оцінки – це лише цифри, а трофей він назавжди. Після матчу Андрій себе поводив чемно, а не в стилі аргентинського чемпіона світу Еміліано Мартінеса. А шкода, було би дотепно. Посеред тижня Руслан Малиновський втер носа Ліонелю Мессі, Неймару й іншим паризьким зіркам. Українець просто таки запалив у класичному дербі Франції проти П С Ж в рамках кубкового матчу.
Він забив переможний гол у ворота парижан гарматним ударом з лінії штрафного. Відсвяткував цю подію Руслан не більше і не менше в стилі Кріштіану Роналду, але наш хлопець точно на це заслужив. Та й загалом українець провів матч з топ-суперником дуже переконливо, був активний і корисний для своєї команди, яка вибила П С Ж і пройшла до чвертьфіналу, де зустрінеться з представником другого дивізіону Аннесі. Острівці активності на тепловій мапі говорять про те, що Руслан старанно шукає зони і пропонує себе партнерам. Не можна не звернути увагу і на чотири з семи виграних єдиноборства і на два відбори м'яча. А на вихідних Малиновський знову вийшов в основі Марселя, тепер вже у поєдинку чемпіонату проти Клермона, і заробив пенальті, який реалізував Алексіс Санчес. ікс джі Руслана за матч вийшов нуль одинадцять. Цього разу він був найбільш помітний в зоні атаки на підступах до чужого штрафного. Виконав одну гостру передачу, один точний навіс та одну точну довгу передачу з трьох спроб. А крім того, виграв шість єдиноборств з десяти, заробив два фоли і двічі відібрав м'яч. Щоправда, цього разу його оцінка від SofaScore лише третя з кінця. Але Марсель переміг два нуль на виїзді, і це найважливіше. Михайло Мудрик продовжує активно працювати, аби якнайшвидше заграти в Челсі на повну. В лондонському дербі проти Вестгема він вийшов у стартовому складі. Йому вперше потрібно було взаємодіяти з Жоао Феліксом, який грав у центрі півзахисту, та Ноні Мадуеке, що розташовувався на правому фланзі. Також у цьому матчі Мудрик вперше відзначився асистом. Щоправда, гол справедливо не було зараховано через офсайд, в якому перебував Кай Хаверц. Михайло провів на полі шістдесят сім хвилин, після чого його замінили. Дивимося його теплову мапу і знову звертаємо увагу на активність на власній частині поля, куди він регулярно опускається для початку атак Челсі. Українець зробив шістнадцять передач з показником точних у вісімдесят вісім і дев'ять відсотків, виграв чотири з п'яти єдиноборств, заробив на собі два фоли і двічі здійснив відбір. З цих показників можна відзначити куди ширші функції Мудрика, аніж виключно націленість на чужі ворота. Його оцінка за матч від SofaScore шість і сім, і вона середня для загалом блідої гри футболістів Челсі. Інше питання, що за три матчі в складі синіх це найвищий бал Мудрика. І, звісно, питання щодо результату. Нічия один один, серія вже з трьох турів без перемог і, здається, той випадок, коли Челсі дуже потрібен не Грем Поттер, а інший Ге Поттер.
Expecto Patronum! Expecto Patronum!
Вболівальники Арсенала визнали Олександра Зінченка найкращим гравцем команди у січні. За нього віддали свої голоси понад сорок вісім відсотків опитаних. Вітаємо нашого хлопця з цим визнанням, але його Арсенал не може перемогти вже в трьох матчах поспіль, два з яких в А П Л. Після поразки від Евертона в минулому турі цього разу гармаші зіграли в нічию з Брентфордом один один. Українець вийшов в основі на позиції лівого захисника і відіграв повний поєдинок. Був традиційно максимально активний. Його показник ікс джі склав нуль шістнадцять. Він завдав п'ять ударів по воротах суперників, але лише один раз поцілив у площину. Теплова мапа вражаюча. Так і не скажеш, що Зінченко лівий захисник. сто десять дотиків до м'яча, сімдесят сім пасів з точністю у вісімдесят вісім з половиною відсотків, дві з трьох точні довгі передачі, щоправда, усі чотири навіси в молоко. П'ять з шести виграних єдиноборств, дві з трьох виграні повітряні дуелі та два зароблені фоли. Оцінка від SofaScore сім і шість. Гідний показник, але він третій серед гравців Арсенала. Попри нічию, відрив від Ман-Сіті комфортний, шість очок і очна зустріч в наступному турі. Віктор Циганков поступово починає отримувати дедалі більше ігрового часу у Жироні. Після дванадцяти хвилин в поєдинку минулого туру проти Валенсії він провів двадцять сім хвилин матчу проти Кадіса, знову вийшовши на заміну. сімнадцять разів торкнувся м'яча, зробив один точний навіс, виконав одну гостру передачу і здійснив одне перехоплення. Щодо цих трьох моментів у нього стовідсотковий показник успішних дій. Оцінка Циганкова від SofaScore шість і сім балів. Це найвищий бал спільно з Оріолем Ромео, який грав в основі, і Олександром Кальєнсом, який також вийшов на заміну. Здається, в наступній грі проти Альмерії варто чекати Циганкова на полі з перших хвилин. Щоправда, цього разу каталонці програли нуль два. А це фото, здається, можна назвати Циганков, коли сказали, що гратиме в команді з Каталонії, але потім виявилося, що це не Барселона. Серія Романа Яремчука без голів дійшла до неприємного ювілею в десять сухих матчів. В поєдинку проти Юніона він з'явився в основі і зіграв шістдесят п'ять хвилин, а його команда розписала нічию один один. Теплова мапа підтверджує, що Роман чимало підігравав партнерам в глибині, тридцять разів торкнувся м'яча, але жодного разу не завдав удару по воротах. Цікаво, коли ж нарешті наш нападник зможе покінчити з гольовою посухою.
Найближчі тиждень-два.
Дебют Іллі Забарного в складі Борнмута поки що відкладається. Матч проти Ньюкасла український захисник пропустив через незначне ушкодження. Без нього вишні зіграли в нічию з одним з лідерів А П Л.
ЄвроНаші молодці, але ми знаємо, що вони можуть ще краще, тож продовжуємо разом підтримувати їх у цьому проєкті. З вами був Кирило Круторогов. Підпишіться на YouTube канал FanDay, вподобайте це відео та тримайтеся позитивної хвилі.